Особливий день. День, коли вся природа прокидається від зимового сну, коли сонце світить яскравіше, а повітря наповнюється ароматами весни. І найголовніше, це день, коли ми вітаємо наших найдорожчих, наймудріших, найчарівніших жінок, наших любих учителів. Скільки сил, терпіння та любові ви вкладаєте у своїх учнів. Ви не просто наставники, ви друга сім'я для нас. І сьогодні ми хочемо віддячити вам нашими виступами, щирими словами і гарним настроєм. Отже, наш святковий концерт відкривається.
У селі є сама файна, сама гонорова, я криниці ношу воду і рубаю дрова. Мене самі файні вуха, сама файна пика, а у ліжку Марія сама, сама дика. Мене самі довгі ноги, як у Агілери, я на зубай номер 44, а коли корову дою, вім'я аж димиться, і прожене молоко, біда лється.
Я прошу королева, я прошу богиня, від твоїх поцілунків тебе синя, синя, я маю
У селі є сама краща, сама найгарніша.
Може бути натхненнішим, ніж мистецтво танцю, адже танець — це емоції, які не потребують слів. Сподіваюсь, цей виступ дав вам справжні весняні емоції щастя. Також у цей чудовий день вас хочуть привітати наші випускники, тож запрошуємо учнів 11 класів.
Дорогі шановні наші вчительки, сьогодні особливий день, коли вся природа пробуджується, коли перші весняні промінчики тепла приносять нам ніжність і тепло. І саме в цей день ми хочемо подякувати вам за вашу мудрість і доброту.
Нехай весна прийде у ваші серця та подарує вам багато щастя, радості та емоцій. Бажаємо вам здоров'я, щастя і всього найкращого.
Залишайтеся такими світлими та чарівними. Нехай у вашому житті буде більше жіночого щастя, добра, щастя ще раз. От. Що ще? Ми вас дуже любимо, цінуємо і щиро вас вітаємо з цим прекрасним наступаючим святом. Ура!
8 березня!
Питання. Продовжуємо. Життя в школі — це не лише уроки і домашні завдання, а й багато кумедних моментів. Тож давайте трохи посміємось. Карповець Владислав, 6 Б клас. Оплески.
Добрий день. Вчителька перевіряла твори і плакала. Тепер вона знає, як провести літо, але роки вже не ті. Петрику, ти ось написав у своєму творі, що тобі подобається хлопчик з нашого класу, і ти навіть поцілував його. Скажи, це правда? І тут Петрик зрозумів, як небезпечно списувати у Марійки. На уроці фізики в школі. Вовочко, хто такий Георг Ом? Раз писав закони, мабуть, депутат. На вулиці до чоловіка підходить гарненька дівчина. Вибачте, але мені здається, що ви батько одного з моїх дітей. Чоловік перелякано. Я? Та заспокойтеся, я вчителька. Ти справді вчителька? Так. А скажи щось по-вчительськи. Давай ти станеш на моє місце і скажеш сам, а ми тебе послухаємо. Урок. Вчителька. Важливо знати правила безпеки і як вести себе на природі. Вчора в лісі я бачила гадюку, і вона мене не вкусила. А все тому, що... Вовочка з задньої парти. Тому що своїх вони не чіпають. Вчителі вирішили послати учням на три букви і придумали НМТ. Вчителька. Ті, хто будуть вчитися на 9-12, попадуть до раю, а ті, хто на 2-9, до пекла, голос задньої парти. А закінчити живим школу шанси є? Чому в тебе у диктанті такі самі помилки, як у твого сусіда? Так у нас вчителька одна. Вчителька. Іванку, скажи, які зуби з'являються останніми? Протези, Марія Іванівна. Протези. Вчителька дала твір. Якби я був директором. Всі пишуть. Андрійко сидить. Вчителька. Чого не пишеш? Секретарку чекаю.
Ось і підходить до завершення наша святкова програма. На кінець ми підготували для вас невеличке відео. Дорогі вчителі, ми ще раз дякуємо вам за вашу працю, за ваші безсонні ночі, за віру в кожного з нас. Нехай у вашому житті буде менше перевірених зошитів і більше радості. Нехай кожен ваш день починається з усмішки. Нехай сьогоднішнє свято подарує вам гарний настрій і приємні спогади. Ще раз вітаємо вас з 8 березня.